У день єднання моєї України ми всі розкажем, друзі, щиро, як Україну любимо і як її кохаємо, і що сьогодні їй бажаємо.
Сьогодні нашої єдності долоньки від українця сина
І українки доньки.
ми прикріпимо на карті України і вже соборні, і тому щасливі.
Флешмоб розпочинаємо. Долоньку єдності я піднімаю. На ній намалювала сонце, що світило в кожне віконце.
На карту України я прикріплю долоньку єднання та миру червоною калиною, без тривоги зичу Україні перемоги.
Я долоньку квітами заквічаю, таку я Україну уявляю. Я бачу її заможню і родючу, веселу, об'єднану і родючу.
Прикріплю долоньку єдності й допомоги, щоб не знати більш тривоги. У Європи я попрошу, допоможи припинити війну.
На моїх долонях дружна родина, бабуся, дідусь, онуки, батьки. Ніхто не розіб'є мою Україну. Ми одне ціле, бо ми земляки.
Долонями своїми ми Україну обіймаємо, перемоги і миру найшвидше бажаємо.
Україно, ненько, ми твої діти, хочемо під мирним небом щасливо жити.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.